Привіт! Я вирішила записати відео відповідь, бо так, щоб у тебе був ефект присутності. З приводу здоров'я батьків і здоров'я дітей. Для порівняння. Знов таки говоримо про те, що коли ми виховуємо дітей, ми їх виховуємо на своєму прикладі. Да? Так само тут. Я зрозуміла про себе, що, можливо, частково моє ставлення до свого здоров'я — це не те, як про мене дбали мої батьки в дитинстві, бо мої батьки про мене дбали, а про те, як моя мама, коли ми були маленькі, дбала про себе. Вона про себе погано дбала. У неї теж були застарілі проблеми зі спиною, з шиєю. І загалом не стільки конкретно проблеми зі здоров'ям, скільки не було такого, що мамі треба сходити і зробити маску для обличчя, або мамі треба поспати, або мама почитає книжку, або мама, ну, займається чимось важливим, її не можна переривати. Завжди було так, що мама робить все для всіх, а я остання буква алфавіту. І це, здається, що це, ну, дуже добре, і дуже так доброчесно, і так по-християнськи повністю себе присвячувати всім. Але це приклад. І цей приклад, на жаль, я перебрала. І, на жаль, так я тепер вчиняю з собою. А це, ну, і я тепер цей приклад несу своїм дітям. І я виховую їх так, що про себе не треба дбати. Що якщо у мене щось болить, то я не йду до лікаря. У нас була така ситуація, коли, ну, мої батьки регулярно ходять на масаж, бо обох проблеми зі спиною. І от якось раз ми гуляємо з моєю мамою, а ну, ми інколи з нею гуляємо, коли я з коляскою виходжу гуляти. Ми з нею гуляємо, і вона каже: "Ми записались до масажистки". Я кажу: "Ой, у мене теж болить спина, треба колись буде записатися". І я на неї дивлюся, і вона на мене дивиться. І ми розуміємо, що цю фразу я їй говорила вже, ну, декілька разів точно протягом останніх кількох місяців. Тобто, коли вона говорить про те, що вона не на масаж іде, я їй говорю: "Та мені теж треба сходити". У мене дитині там було, умовно кажучи, півроку, то тоді у мене дійсно боліла спина. Звичайно, з твоїми проблемами взагалі це не порівняно. Якщо, ну, так порівняти з твоїми, то взагалі у мене не болить спина, але <laughs> тим не менше вона болить. Знаєш, і це теж приклад самознецінення. Да? Тобто, ну, я типу знецінюю свої проблеми, як це у людей серйозніше, значить, у мене все нормально. І от мама на мене так дивиться і каже, так серйозно, і каже: "Літочка, давай я свою чергу пропущу, а ти сходиш з татом". Я так подумала, кажу: "А який це час?" Вона каже: 11. Я кажу: "Ні, не виходить, бо у Влади зустріч в цей час. Він не зможе побути з манюнькою".
Вона знов на мене так дивиться і каже: я побуду з манюнькою, ти піди на масаж. Я кажу: серйозно? Можна так? Вона каже: да, нічого страшного, 1,5 години я витримаю, там, ну, поки я буду йти, поки масаж, поки я буду вертатися, це 1,5 години, нормально, все нормально. Там, типу, я водичку йдемо попити. Я кажу: добре, ми пішли на масаж з татом. Ну, і от тоді вона віддзеркалила мені моє ставлення до себе. Тобто я розумію, що я сама хоч і хочу сходити на масаж, я собі не дозволяю. І я так, типу, кажу, да, мені теж треба сходити. Але насправді я не пішла, не подзвонила і не організувала свій похід на масаж. Чому? Бо я знаю, що є більш важливі речі, а я на останньому місці. І я розумію, що мама, коли нас виховувала, вона не хотіла, мабуть, щоб ми це перейняли. Вона хотіла якнайкраще. Але, тим не менше, ми це перейняли. Тепер давай порівняємо. Якщо раптом хтось із дітей захворіває, що робить батько, нормальний батько або мати? Вони зразу шукають лікарів. Якщо у дитини болить спина, зразу шукаються лікарі, зразу купуються якісь, не знаю, корсети, якісь там масажі, щось ще. У нас була ситуація з окулістом, з Мишком, коли нам окуліст сказав, що треба носити пов'язку. Ну, це знаєш, у нас у Владіка є проблемка така з зором, і ну, це, типу, генетично передається і може розвинутися, якщо є така склонність, схильність. Да? Тому ми за цим дуже слідкуємо, ми в офтальмолога регулярно ходимо і перевіряємо, і питаємо, а чи нема, типу, щоб точно знати, бо ми знаємо, що у нас така проблема може бути, вірогідність велика. І в якийсь момент вона сказала, да, щось таке, типу, розвивається, давайте ви місяць, півгодини в день будете з пов'язкою ходити. Ми купили не просто пов'язку, ми купили піратську пов'язку, піратську шляпу, піратський там якийсь щось ще. Причому пов'язки купили для всіх. Тобто у нас була така процедура, коли Мишко сідав, одягав цю пов'язку, одягав цю шляпу, я одягала пов'язку, Владик одягав пов'язку, навіть Емільки іноді пов'язку одягали. І ми читали піратські книжки. У нас були спеціальні піратські книжки. Можемо поділитися, почитати, може ви хочете почитати, бо у нас вже ми їх вже начитались дуже багато. І ми оце так робили, розумієш? Тобто це я до чого? А потім, зрештою, так вийшло, що йому вже набридли ці книжки, і ми просто дивилися мультики в піратській пов'язці. Але, ну, це для наших цілей було нормально, тобто можна було так. Я це до того, що коли дитина захворіває, батьки готові на все, просто, ну, небо прихилити для своєї дитини. Всі це розуміють, батьки. А коли батько чи мама захворіває, Ой, нічого страшного, ну болить спина, ну нічого страшного, ну болить там живіт, ну нічого страшного. Ну потерплю, потерплю день, два, тиждень, другий. А скільки так можна? Чого і чого взагалі це можна? Хіба хтось, ну, взагалі, що станеться, якщо мама виділить для себе півгодини на зарядку кожен день? Хоча б 15 хвилин, хоча б півгодини декілька разів на тиждень. Якби, бо виходить, що якщо знов-таки інша сторона питання, от якщо говорити глобально, да, у кожного з нас є 24 години на добу, і ми займаємося якимись справами. Є справи, які постійно ми відсуваємо, бо вони не пріоритетні, і ми ними насправді не займаємося. Вони у нас, типу, висять постійно, да, в якомусь списку справ. Ой, що колись це я про себе зараз, да, колись я похудішаю, колись я вивчу англійську гарно, колись я що ще, піду на танці, колись я буду бісером плести, колись я буду розмальовувати розмальовки якісь, колись я оцю книжку прочитаю, і ще цю, і ще цю, і таких список книжок уже в кутку лежить 20 штук, ну, ніхто їх не читає. Що я роблю? Я прибираю, витираю, готую я не дуже багато зараз останнім часом, прання заправляю, розвішую, розкладаю, ну, підмітаю, ну, годую. З одного боку, я не можу не робити зовсім ці речі. Але з іншого боку, якщо вони забирають весь мій час, то, як то каже, як сказала одна, по-моєму, авторка Регіна Бред, чи якась там ще, в неї вона каже, подумайте, що напишуть на вашій могильній плиті, коли ви загинете, ну, помрете там, нехай це буде 90 років, в оточенні близьких, рідних, від старості, в сні, за 5 хвилин. Але, типу, що напишуть? Каже, я зрозуміла, а в неї там, ну, якщо я не помиляюсь, це Регіна Бред, але я можу помилятися, така американська авторка, в неї такий складний життєвий шлях, вона сама виховувала двох дітей і вчилася там не 20 років, ну 15, по-моєму, років вчилася в коледжі, намагалася здобути освіту, постійно міняла, постійно різними професіями займалася, зрештою стала письменником. Так от вона говорить, що я зрозуміла, що я от цим всім, намагаючись і діти, і робота, і освіта, все, я постійно не роблю якихось важливих справ для себе. І колись, що коли я помру, на моєму могильному плиті напишуть, ну, у неї регулярно вдома було дуже чисто. І була вдома їжа. І вона говорить, я зрозуміла, що це мало, я хочу, щоб ще щось сказали. І про себе мені от хочеться, щоб коли я помру, мені на плиті написали, що ну, у неї не було супер багато їжі, вона була дуже проста в холодильнику, регулярно було брудно, інколи вона прибирала, звичайно. Але загалом вона зробила от це, і от вона там щось, якийсь проєкт цікавий, і вона з дітьми книжки часто читала, ну і була там хорошою подругою, наприклад. Да? Тобто я не хочу, щоб про мене пам'ятали тільки те, що я гарно готувала і прибирала.
Отакі справи. Я тут ще собі щось записала, зараз я почитаю, бо я тут багато чого думаю. А, і ще таке ж також про дзеркалення ситуації. Да? От у мене сестра, ти знаєш, була проблема у неї з жовчним, боже, я погано знаю ці всі теми, коротше, по-моєму, з жовчним, да? Коли їй вирізали жовчний. І вона якийсь час до цього йшла, до того, що треба операцію зробити, але у неї було ще очікування, що якось воно там можна попити було певні препарати, і типу ці каміння розчинитись, і розчиниться, і вийде. Але півроку їй було регулярно погано. Тобто у неї регулярно траплялися такі кризи, напади сильного-сильного болю, коли вона взагалі не могла, повзала і приїжджала швидка, її колола, і вона відходила. А декілька разів після цього вона вже швидка не приїжджала, вона сама знала, що собі уколоть. І вона мені телефонує, говорить, що така от ситуація. Ну, якби це був не перша розмова, не єдина, звичайно, це була просто система там певних розмов. Це як ще війна почалась тоді, і якось так все це було, якось воно все було невчасно, як завжди. І черговий раз ми спілкуємося на цю тему, і вона мені розповідає, що от їй погано було минулий раз там тоді-то, і вона колола себе, і там те все. І вона говорить, що от я переживаю, я так розглядаю два варіанти, що от є операція, я не хочу робити операцію, бо це, в принципі, страшно, да? Але там і не зрозуміло, чи покращиться ситуація, але от зараз також не покращується, я п'ю препарати, але вони щось не супер діють, не можу сказати, що поки діють, а УЗІ там не може дати повну картину, да? І я кажу: Вітусь, дивись, давай я тобі віддзеркалю твою ситуацію, да? Ти мені говориш, що у мене періодично бувають дуже сильні напади болю. Такі сильні, що до мене або швидка приїжджає, або я собі сама колю знеболювальне. Ці напади бувають як часто, вона каже, ну, типу, раз в місяць. Я кажу, частота збільшується? Да. Раніше було рідше, зараз частіше. Зараз раз на 3 тижні, наприклад, останнім часом. Да, от, тобто, і ще, продовжуючи дзеркалення цієї ситуації, мені постійно боляче. Інколи мені так боляче, що капець, приїжджає швидка, або я сама себе колю, ну, їй не так багато років. <laughs> Якби, знаєте, знаєш, типу, ситуація, ну, коротше, це ненормально. От я тобі кажу, це ненормально, Вітусь. Так далі тривати не може. Подумай, які мінуси у тебе будуть, якщо ти зробиш операцію, які плюси будуть, і які мінуси, плюси будуть, якщо ти не зробиш. Але загалом, типу, все виглядає так, ніби ти ризикуєш собою, продовжуючи чекати з моря погоди і виходу самовільного цього каміння. А якось тобі може бути сильно погано. А у тебе двоє дітей, одна з яких дуже маленька, ти якби живеш, ну, не зовсім в еміграції, але, типу, ну, і взагалі, ну, якби як це так? Тобто ти І для тебе самої це небезпечно, і для твоїх дітей це небезпечно, для твоєї сім'ї. Тобто ти ж не тільки за себе відповідаєш. І вона тоді, да, вона задумалась, тобто вона з того фокусу, що як це, я ж боюся операції, можливо, там краще не стане, вона просто подумала про те, як вона жила весь цей час, декілька місяців, по-моєму, це півроку був такий період, коли постійно їй було погано. І, зрештою, вона просто почала думати, як організувати так, щоб вона поїхала на операцію, там побула день-два, і вернулася, і все нормально, щоб чоловік справився з нянею, з цим часом, поки, ну, Полінка ж там тоді ще Полінці навіть року не було. Тому, дзеркалячи тобі твою ситуацію, я кажу, що коли у мами багато років проблеми з спиною, коли у мами кожен день болить спина, вона це терпить, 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 терпить. Ну, ти не знаєш, звичайно, як це може, я не хочу тебе лякати, дай Боже, щоб все було добре, але раптом щось стане гірше. Тим паче, що ти постійно носиш Максима, і, ну, бо трапляються регулярно такі ситуації, коли ти його носиш. Ну, тобі твої діти не подякують, розумієш? У нас була ситуація з таблетками, я тобі розповідала. Мишко, ну, можливо, наковтався моїх таблеток, і це до того, що інколи ми всі не знаємо, чи правильно ми робимо. <clears throat> Мишко наковтався, можливо, таблеток. І Владік, я пам'ятаю, я вкладаю Мільку, а Владік з ним в ванній і дав йому випити води і каже, давай я тобі зараз надавлю на язичок, і ти вернеш цю водичку, щоб ми пересвідчили, що все нормально. А він каже, ні, ні, ну плаче, йому неприємно це, і він, ні, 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 не буду. Владік каже, ну давай там. Миша каже, не буду. Владік каже, ну давай там, та-та-та. І він намагається все це, ну, от, коректно, так з повагою до дитини, каже, розказати йому про цей процес, що це буде, чого на язичок, там, чого я тобі даю водичку, навіщо це все потрібно. Ну, трошечки його, звичайно, не можна лякати лікарями, я знаю, але він каже йому, якщо ти це не зробиш, нам доведеться їхати в лікарню. І я це слухаю, поки я годую молодшу дитину, я це лежу і слухаю. Я розумію, що пройшло вже 15 хвилин, а ситуація не змінюється, навряд чи зміниться. Тобто дитина не хоче, ну, скажімо так, викликати рвоту, да, йому неприємно, Владик йому давить на язик, але, мабуть, він не дає повністю там просунутися, або якось він мало води випив, я не знаю. І в мене доходить думка, що з одного боку, да, ми такі коректні батьки, ми емоційно якби все намагаємося бути там турботливими і все інше, але а раптом це критична ситуація, а раптом тут йде рахунок на хвилини, на десятки хвилин, а раптом зараз щось, ну, відбувається, жесть якась. Дитина не може за це відповідати, дитина маленька.
Це неправильно в цій ситуації відповідальність на дитину перекладати. Батьки повинні ну, турбуватись про себе в цій ситуації, про дитину. І навіть насильно потім прийшла я. Ну, прийшла я, розумієш? Я йому закрила ніс. Владік просто ще боявся, що він його вкусить. Я йому закрила ніс і надавила на язик. Владік надавив. Ну, він все одно не вирвав, і зрештою ми поїхали в лікарню. Ну, вони поїхали. А в ситуації, коли це ситуації, коли дитині погано, може бути сильно погано, і небезпечна ситуація сильно, і ти приймаєш рішення, що ти зараз зробиш певною мірою насилля над ним, але ти точно будеш знати, що все нормально, що він виживе, що він буде здоровий і живий. Так само з тобою, так само. Якщо це критична ситуація, а це критична ситуація, хоч вона вже триває 10 років, вона погіршується, ну, грижа, запалення, все це. Ну, знаєш, тут ще таке, може, надто жорстке, типу, фраза, але тим не менше. Як погано тобі має стати, щоб ти почала цим займатися регулярно? Ну, вибач, що так, але, ну, так воно і є. От як тобі має так допекти? От що має статися? Щоб ти така: опс, я роблю зарядку кожен день, як моя мама. Моїй мамі знадобилося впасти, 2 місяці терпіти біль щоденний, потім лягти на операцію, чи 2 місяці, чи більше вона терпіла, я не пам'ятаю. Лягти на операцію, операція їй не допомогла. Ну, будемо говорити чесно, операція їй не допомогла. Вона все одно терпить біль. Але зараз, якщо вона зранку робить зарядку, то їй терпіма, а якщо вона зарядку не робить, то вона просто лягає і лежить. Через якийсь час у ній так нагрібає, що вона лягає і лежить, вона встати не може. І бували такі декілька ситуацій, коли Віточка приїжджала з Ганусею і Полінкою. І мама така героїчна жіночка, і я не буду робити зарядку свою ранішню, так якось склалося, що вона не встигла її зробити. І потім закономірно вона лягла після обіду, і вона не вставала. І коли дорослі люди, знаючи, що в них є проблеми зі здоров'ям, не турбуються про своє здоров'я, в угоду дітям або внукам, або комусь ще, а ці діти, внуки про це не знають і не можуть прийняти рішення, або просто не можуть прийняти рішення в силу свого віку, своїх 8 чи 2 років. Тобто Максим тобі не може сказати: мама, не бери мене на ручки, бо я переживаю за твою спинку. Ну, він ще не розуміє причинно-наслідкового зв'язку. І не тому, що він тебе не любить. Я думаю, якби він розумів реально, він би тобі це сказав. Уяви собі, що Максим і Георгій, вони виростуть, так, і вони тобі в свої 20-30 спитають: мама, чого ти не турбувалась про свою спину? Ти скажеш: я вам готувала котлети, прибиралась, витирала пилючку, питала у Георгія, чи ти, сонечко, зробив домашнє завдання.
Вони спитають, чого? Чого? Чого ти зараз тобі так боляче, наприклад. Ну, ти на це не заслуговуєш. Ніхто не заслуговує на те, щоб страждати. Ніхто не народжений, щоб страждати. Ти така сама людина, як твої діти, яких ти дуже любиш, тебе так само дуже люблять. І ти себе, ну, якби, любиш, маєш любити так само, розумієш, як дітей. Якщо не ти, ну хто? Хто, крім тебе, відчуває твій біль? Ніхто. Ну, а так виходить, що ти примушуєш інших людей, якось так виходить, що упосередковано вони також завдають тобі болю, тим, що вони перебирають на себе твою увагу, да, от, і ти оце постійно турбуючись, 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 те роблячи, те роблячи, те роблячи, ти не робиш для себе, страждаєш, тобі болить. Ну, ніби ніхто не винен, але це ненормальна ситуація, сонечко. Я хочу, щоб ти мене почула, це ненормальна ситуація. І, ну, я хочу також для себе це, скажімо, зрозуміти, але і віддзеркалити тобі, розумієш? Можливо, ми навчимо одне одну. Цілую, люблю.